Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS і до вашої уваги автодім Причіп Tabbert Vivaldi 2012 року. Автобудинок оснащений резервним генератором потужністю 2 кВт Honda. У комплектації диван-трансформер зі столом, ліжко 190 на 220 см, кухня з плитою Dometic і холодильником. Великий люк на даху, гостьове відділення, двоконтурний котел опалювання, зона відпочинку з двоспальним ліжком і окремим умивальником. Також є душ і касетний санвузол. В передньому відсіку розміщено два газових балони. Подивитися автодім можна за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Працюємо щодня з 9 до 7 вечора. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, купуйте.